Треба, щоб тут була мертва лінія, ви крутите головку. І, до речі, цей кронштейн може по-різному калібруватися. Все просто. Так, тепер розповім про карманний.
Неважливо, як повільно ти просуваєшся, головне, що ти не зупиняєшся.
I'm feeling way too low to start this night, but I wanna get to your bash. Last night you tried to make me angry, yeah, but
Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. Сьогодні у мене на огляді новинки, а саме лазерні рівні від торгової марки TEKHMANN. Один із них модель T S L дванадцять на тридцять G, та другий карманний рівень модель T S L два на двадцять R.
can't get enough of the weekend.
Ну і звичайно, друзі, я їх буду тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині. Пробіжимося швидко по характеристикам. Модель T S L дванадцять тридцять G має три D проекцію, тобто дванадцять ліній. Максимальна робоча відстань двадцять п'ять метрів, вага цього рівня дев'ятсот грам, похибка виміру на сім метрів, плюс-мінус три міліметри. Рівень T S L два на двадцять R, як я сказав, рахується вже карманним рівнем. Має дві проекції вертикаль та горизонталь, а також цим рівнем можна виставляти косі лінії, це я все продемонструю у тесті. Максимальна робоча відстань цього рівня двадцять п'ять метрів, похибка виміру на сім метрів також плюс-мінус три міліметри. Поставляється цей рівень, як ви бачите, в такому пластиковому антиударному кейсі. Кожен елемент має відповідно своє посадкове місце, рівень, платформа, настінний кронштейн, навіть перехідник з однієї різьби на другу також має своє посадкове місце. Дві акумуляторні літіонні батареї. Кожна із батарей має три тисячі міліампер годину. І саме кайфово, що тут іде зарядний блок як для мобільних телефонів, тобто ю ес бі на перехід Type-C. І, звичайно, керівництво з експлуатації та ось такий гарантійний талон на мінімалках. Карманний рівень також має свій мінімальний кейс для транспортування. Ось така сумочка, яка практично не прогинається від натискань, тобто якщо він впаде, йому абсолютно нічого не буде. А також вишенькою на торті цього рівня, як бачите, є пульт для керування з ось такою антенною, яка витягується. І хочу вам ще показати, що кожна із батарей має додатковий роз'єм для заряджання, щоб зарядити цей рівень, батареї треба винімати. Ну що ж, друзі, а тепер, як завжди, розповім тим людям, хто купує в інтернеті, ну і нема можливості потримати даний рівень, а тим більше ним покористуватись. Так, для початку давайте встановимо акумуляторну батарею. Хочу зразу сказати, що цей рівень має повністю, повністю прогумований корпус. Лазерні головки в даному рівню поворотні, можна повертати. Потім я це продемонструю у тесті. У нижній частині рівня є блокування маятника.
У верхній частині є кнопки для керування і, як бачите, є індикатор заряду акумулятора. Як ви чуєте, рівень має звуковий сигнал. Якщо десь нерівно він стоїть. Розкажу вам про кнопки керування. Відповідно, G горизонталь, В вертикаль і кнопка режимів. А має вона чотири режими, тобто перший режим це є тускла лінія, яскрава лінія, режим енергозбереження. Покажу, як включаються вертикальні лінії. Одна вертикаль, тобто на триста шістдесят градусів, друга вертикаль і дві разом. Відповідно, якщо хочете, горизонталь можна вимкнути. І четвертий режим — це є режим для косих, для похилих ліній. Як він активується? Тобто рівень треба виключити, ви виключили і активуєте відповідно ось цією кнопкою. Як бачите, індикатор світить червоним і можна проєктувати всякі різні косі лінії, і рівень не буде вам створювати ніяких звукових сигналів. І також можна нахиляти його з вертикалями. Тобто, як хочете, так і проєктуєте. Хоч ось такими ромбами, наприклад.
О, папа! Усім привіт! Сьогодні разом з вами подивимося, по чому на Е-каталог продають усякі лазерні рівні від різних інтернет-магазинів. Адже тут найзручніше підбирати та порівнювати товари. Такс, давайте увімкну свою темну тему, бо увечері зручніше розглядати, коли екран не світить у очі. Ось справа є фільтр, де можна обрати по максимальній дальності, по проекції та по кольору променя. Тобто, як бачите, ну дуже розширений фільтр під найвибагливіших покупців. Зверху є фільтр по торговим маркам. Вибираю TEKHMANN і усі лазерні рівні як на долоні. Ось цей рівень ще з огляду. І відразу видно, скільки інтернет-магазинів пропонує даний товар. Отож, друзі, кого цікавлять лазерні рівні, як завжди, дотошний залишить посилання в описі під відео. Нехай щастить! Та чекаю від вас коментарів. <laughs>
Так, друзі, доповню трішки асистента. А саме, що Е-каталог оголошує конкурс на двадцять тисяч гривень. Все дуже просто. Крок перший. Зареєструватися треба на Е-каталог з емейлом, щоб з вами змогли зв'язатися. Крок другий. Створюємо список того, що вам хочеться, але щоб сума не перевищувала двадцять тисяч гривень. Немає різниці. Це може бути гаджет, може бути болгарка. Зовсім немає різниці, що це, але список має бути відкритим. Третій крок. Залишаємо розгорнутий відгук тої речі, яка у вас є, тобто ваш реальний досвід користування, і додаєте своє фото, чим ви користуєтеся. Четвертий крок. Залишайте посилання на свій відгук у Google формі. А якщо хочете дотошніше подивитися, мій бородатий колега розказав вам дотошніше. Посилання, як приймати участь, я залишу в описі також під відео.
Дуже зручно, що ці головки в рівні всі поворотні, тобто всі три головки поворотні. Це зроблено для того, щоб зміщати мертві лінії. Бачите, Тобто, якщо вам важливо щось, ви хочете прямо по лінії викласти, і вам не треба, щоб тут була мертва лінія, ви крутите головку і лінія зміщається. Зручно? Зручно. Так, давайте покажу вам, як працює платформа. Ставите рівень і ось так піднімаєте на ту висоту, яку вам потрібно. У нижній частині рівня є різьба, і куди безпосередньо можна закручувати перехід на більшу різьбу. Покажу, як виглядає кронштейн. І, до речі, цей кронштейн може по-різному калібруватися. Як бачите, можна калібрувати його під кутом, можна повертати і можна калібрувати його по горизонталі. Фіксується дуже просто. Сам по собі кронштейн має потужних два неодимових магніта. Ось таку пластину фіксуєте на стінку. І ось, будь ласка, давайте попробуємо, як працює з пульта. Це переключає яскравість ліній, це включає вертикалі, а А буква включає горизонталь. Все просто. Так, тепер розповім про карманний. Цей рівень іде повністю, повністю прогумований. У нижній частині має різьбу одна четверта, працює від двох батарейок, які йдуть в комплекті типу А А. Вмикається рівень дуже просто. Ось цим совком для розблокування маятника. Бачите, увімкнули. Як бачите, проекція у цьому рівні червона. Так, покажу, що цей рівень має горизонталь, вертикаль. Рівень іде, як бачите, самовирівнюючий. Якщо десь іде на перекос, звукового сигналу немає, але є мигання, що сповіщає, що ви нерівно встановили рівень. Плюс є також режим косих ліній, для чого, що для того потрібно зробити? Треба треба вимкнути рівень, тобто зафіксувати маятник, і безпосередньо кнопкою включення ви включаєте і ось відбиваєте косі. Як вам треба, так і працюєте. Покажу ще всі режими роботи цього рівня. Зажали кнопку. Як бачите, йде світловий сигнал. Тобто в цьому режимі ви можете перемикати яскравість. Як бачите, лінії тускліші. Другий режим, третій і четвертий найяскравіший режим. Перевіримо, чи є тут ефект пам'яті. Ось, наприклад, я зараз увімкну на самий тусклий режим, вимкну, вімкну. Ні, ефекту пам'яті тут немає. Треба ще раз зажати, щоб був сигнал, і тоді безпосередньо регулювати режими яскравості. Так, друзі, увімкнув я рівень і позначив, як бачите, по лініях маркером. Тобто хочу перевірити, як він працює в плоскості. І також на цих двох стінах є позначки маркером. Зараз я його буду крутити на триста шістдесят градусів, і ми побачимо.
Червону лінію слабше видно, але як бачите, ідеально все по лінії працює. І тут також ідеально. Старі лінії в мене залишились після старого тесту. Відповідно, я відмічу по нових лініях. Ідеально. Також ідеально. Також ідеально. Тобто горизонталь відмітив по чотирьох лініях. Я рівень розверну на сто вісімдесят градусів. Ось так. І побачимо, чи він точно по цих лініях показує. Вирівнявся точнісінько по лініях. Там також. Тут також. І ось по цій лінії ідеально. Ще давайте поверну його на дев'яносто градусів і подивимося. Вирівнюється ідеально, друзі, ідеально показує по всіх лініях проекцію. Тут також і по цій лінії також ідеально. Так, стандартний тест. Увімкнув вертикаль, і навіть при сильному освітленні видно, що показує вертикальну лінію, і лінія рівно-рівно йде по ось цьому шнурку. Друзі, як бачите, виставив рівень по плитці і можна перевіряти, чи майстри рівно поклали плитку. Включив повністю всі лінії. І ось, будь ласка, як бачите, яка проекція. Тобто і по потолку, як бачите, вся три де проекція. І видно аж в кінець-кінець коридору, навіть якщо увімкнеться світло. Давайте. Так, давайте перевірю пульт. З двадцяти метрів не тягне. Підійду трішки ближче. Ну, з п'ятнадцяти метрів пульт працює. Все переключає, все включає. І ось цей спеціальний режим для вловлювачів лазерного рівня. Так, включив рівень. І що хочу сказати, що більш-менш яскравості хватає. От, наприклад, в коридорі світло і, і видно, що ось по потолку іде лінія. Ось включилася лампочка і все рівно червону лінію видно. два міліметри з десяти метрів. Ну що ж, а тепер поїхали його розбирати. Ось так виглядає цей три де рівень. Як бачите, в задній частині рівня є магніт. Тобто по цьому магніту він калібрується.
До речі, в майбутньому, якщо щось зіб'ється, все можна калібрувати, виставляти, все на гвинтиках, все, як бачите, розбірне. Ну, як на мене, зроблено все акуратно, претензій немає. Плата також, бачите, блистить, пролакована. Покажу зблизька маркування лазерів. Покажу, як працює механізм фіксації. Пластикові такі зажими маятника, але відразу, коли ви їх розжимаєте, то, як бачите, вмикається мікрик. Знизу під маятником є неодимовий магніт і, відповідно, ось тут є налаштування рівня. Тобто, якщо він вам зіб'ється, його можна калібрувати. Покажу, як виглядає в верхній частині плата. Ну, претензій тут немає. Деякі частини плати, як бачите, пролаковані. В принципі, друзі, претензій до нього немає. Цей рівень карманний. На свою ціну він топ. Як ви побачили, на десяти метрах в нього нормальна товщина ліній і претензій стосовно цього немає. Ну що ж, будемо підводити підсумок. Друзі, що тут сказати? Мені особисто дуже сподобався той три де рівень. Сподобався тим, що можна головки виставляти від мертвих ліній. Так само на триста шістдесят градусів він працює ідеально. Я думаю, комплектацію того рівня зацінить кожен майстер, нічого не треба докупляти окремо, все є вже в наявності. Дуже сподобалось, що в комплекті йде пульт, це дуже зручно так само буде майстрам. І забув показати, що пульт цей працює від батарейки двадцять три А. Ну і мені реально не стидно його рекомендувати для різних професійних задач, тому що тут функцій досить багато. Єдине, що мені тут не хватало, так це зелених окулярів. Друзі, пишіть, чи важливо, щоб були зелені окуляри. Ну а якщо тобі сподобався огляд, обов'язково став лайк, підпишись на канал, а то пропустиш багато чого цікавого.